Добрий день, шановна футзальна спільнота! З вами Артем Терентьєв та програма «Футзал у Києві», яка є проєктом футзального порталу п'ять на п'ять. У цьому випуску у центрі нашої уваги буде єдиний матч тринадцятого туру чемпіонату Києва серед команд Вищої ліги, у якому Грассер грав проти Грифона. І саме про цей поєдинок ми поговоримо у нашій програмі. Поєдинок між Грассером та Грифоном був максимально важливим для обох команд з огляду боротьби за медалі. Тому можна було передбачити, що ці колективи будуть серйозно налаштовані на очне протистояння. До того ж у Грассера був невеличкий боржок перед Грифоном за поразку з рахунком два сім у матчі першого кола. Можливо, саме бажанням узяти реванш була продиктована стартова активність підопічних Руслана Драбика у цій грі. Однак вона не принесла гранатовим бажаного результату. Натомість на восьмій хвилині Грифону вдалося втілити свій миттєвий випад у гол Євгена Малика, який випередив Володимира Негеля і таким чином не тільки відкрив рахунок у грі, а і забив свій перший гол за Грифон. Цей гол трохи змінив ситуацію на паркеті саме на користь грифонів, які одразу пішли вперед, розраховуючи збільшити свою перевагу. І вже на дванадцятій хвилині Віктор Федосюк пробив з гострого кута, зробивши рахунок два нуль. У цьому епізоді не найкращим чином зіграв Володимир Негель, який не виручив свою команду, і після цього у воротах Грассера з'явився Павло Овдієнко. Однак зміна вратаря не дуже допомогла Грассеру, в обороні якого подекуди виникали пробоїни. Однією з них на вісімнадцятій хвилині скористався Михайло Добровольський. Таким чином, за підсумками першого тайму, Грифон мав більш-менш комфортну перевагу – три нуль. Грассер спробував забити гол з роздягальні, проте переграти Ігоря Байдака гранатовим не вдавалося. У свою чергу, Грифон не відсиджувався в обороні та створював моменти біля воріт Павла Овдієнка, який неодноразово виручав свою команду, даючи їй бодай би якусь надію на порятунок. Але для того, щоб ця надія зажевріла яскравіше, Грассеру потрібно було забивати. Однак якраз цього і не вдавалося зробити гравцям Грассера, оскільки Байдак продовжив грати на нуль, подекуди записуючи сейв до свого активу. Також підопічним Руслана Драбика не вдавалося розіграти більшість у форматі п'ять на чотири. Зрештою, це все призвело до того, що на тридцять сьомій хвилині граючий тренер Грифона Дмитро Іванов поставив остаточну крапку, забивши в порожні ворота Грассера і зробивши відповідно рахунок чотири нуль. Грифон знову обіграв Грассер і при цьому має тепер хороші перспективи у контексті боротьби за медалі чемпіонату Києва. Завдяки перемозі над Грассером Грифон піднявся на друге місце у турнірній таблиці чемпіонату Києва. Наразі у нього двадцять очок і він випереджає на один пункт Десну та Авалон. Щодо першої сходинки, то її, як раніше, посідає Агромат. На ще один гол збільшив свій відрив від конкурентів Віктор Федосюк. Тепер у найкращого бомбардира Грифона дев'ятнадцять голів. Цього вікенду у чемпіонаті Києва серед команд Вищої ліги відбудуться чотири матчі. У рамках тринадцятого туру два Т зіграє з Агроматом, а Скідка з Десною. Грасер та Анреал поміряються силами у рамках шістнадцятого туру, а поєдинок між Авалоном та Грифоном проходитиме у рамках сімнадцятого туру. Отже, це був огляд єдиного матчу тринадцятого туру чемпіонату Києва серед команд Вищої ліги, який відбувся минулого вікенду. З вами була програма «Футзал у Києві», яка є проєктом футзального порталу п'ять на п'ять та Артем Терентьєв. Підписуйтесь на соціальні мережі футзального порталу п'ять на п'ять. Слава Україні!